Всім привіт! У мене запитують, чим цей мотоблок гірше за Мотор Січ. Е, ну, однозначно сказати, що він гірше не можна, тому що як в одного, так і в другого мотоблока є свої плюси і мінуси. Ось, е, я вам скажу так, цей мотоблок гірше лише якістю виготовлення деталей і все. В деяких моментах практичних він навіть більш універсальний. Про мінуси, плюси кожного мотоблока говорити не буду, це сказано набагато раніше до мене. Ось, раджу подивитися відео Насті «Мій мотоблок», вона порівнює ці два мотоблоки, водяного охолодження китайський і Мотор Січ. Ось, вона там детально описує всі плюси і мінуси. Ну, звичайно, там не всі питання розкриті, але на більшість своїх запитань ви знайдете відповідь. Так от, я хотів зупинитися на декількох практичних моментах, з якими стикнувся я. Дивіться, ці моменти є в даному мотоблоці і відсутні в Мотор Січ. Дивіться, плавне регулювання ширини колії. Тут можна регулювати ширину колії хоч по міліметру. На Мотор Січ такої опції немає. Там йде ступінчасте регулювання. Якщо я не помиляюсь, там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят сантиметрів. Плюс до того потрібно знімати колеса, переставляти місцями, пластини переставляти місцями. Ну, якби це займає багато часу та сил. Тут набагато легше. Піддомкратили, яку сторону потрібно відрегулювати. Відкрутили чотири болти на ступиці. Ось, і рухаємо вліво-вправо. Так от, на практиці це дуже зручно. У мене була така ситуація, копав людям картоплю, у яких міжряддя картоплі сорок сантиметрів. І ось за допомогою цього плавного регулювання відсовуємо колесо максимально до центру, і тоді вже картоплекопалка якнайкраще може захватити рядок. Ось це перший момент. Так, другий момент – це ось такі розблоковувачі коліс. На даному мотоблоці колеса постійно заблоковані, лише такими рычагами розблоковуємо при повороті. Так от, на практиці, коли орете, вам не потрібно зупинятися, щоб виключити блокування коліс. Вам всього лише потрібно вижати ту сторону, в яку хочете повернути, і без зупинок ми розворочуємося і продовжуємо оранку. На Мотор Січ там же потрібно зупинитися, вимкнути блокування, розвернутися, потім знову ж таки включити і продовжити оранку. Це якби трошки такий мінус, займає часу, ну і більше дій потрібно виконати.
Ось такі два практичні моменти. Так, які ще практичні моменти? Ну, дивіться, на даному мотоблоці дорожній просвіт двадцять сантиметрів, на Мотор Січ двадцять чотири, там якби можна глибше орати. Тут, наприклад, при оранці двадцять два сантиметри у мене даний мотоблок вже сідає пузом. Ось. Так, можна використати більші колеса, поставити, але знову ж таки, якщо у вас мотоблок без електростартера, то буде проблема завести ручкою мотор, рука буде впиратися в колесо, якщо поставити більше колеса. Ще які мінуса на цьому мотоблоці, ну, тяжко приєднувати фрезу. Але ж я кажу, до всього звикаєш, і я, наприклад, пристосувався сам її приєднувати. Так, тяжко, але це можливо. Ось. Ось такі нюанси. Так ось, який висновок можна зробити? Цей мотоблок, мені здається, більш універсальніший, але якість виготовлення деталей на низькому рівні. І ось можна стикнутися з тим, що його прийдеться часто ремонтувати. Мотор Січ же, він надійніший, міцний, але він набагато дорожчий, практично в два рази.